Привіт! Сьогодні ми знаходимось у місці, яке входить до сімки архітектурно-історичних чудес Миколаївщини. За переліком видатних імен, пов'язаних з цим місцем, можна складати історичний каталог Миколаївщини. Сьогодні рубрика "Незвичне місце" запрошує вас до Миколаївського некрополю. Миколаївське християнське кладовище з'явилося на карті міста ще в 1790 році. На його території ховали православних, католиків та лютеран. Тут і засновники нашого міста, адмірали, священники, лікарі, учасники Першої та Другої світових війн.
Николаевский некрополь – это самое мистическое, самое загадочное место в Николаеве. Я бы даже это кладбище отнес в тройку самых мистических мест. Существует много легенд, которые связаны именно с этим Николаевским некрополем. Первая легенда – это, конечно же, мраморные ангелы. Как известно, существует второе название Николаевского некрополя, которое имеет название «Город мраморных ангелов», то на сегодняшний момент насчитывает около 350 ангелов, которые находились именно на этом кладбище. Но на сегодняшний момент сохранилось всего лишь 21 ангел. Какая дальнейшая судьба тех, которые исчезли, неизвестно.
Безумовно, сам Миколаївський некрополь – це вже незвичне місце, але й у ньому є свої унікальні історії та незвичні місця.
Перед вашими глазами похоронена женщина, которую в далеком-далеком 1937 году умирающий от голода священник, отец Николай Романовский, назовет светлым ангелом. Вы знаете, вот таких историй у нас очень много. И я точно уверена, что многие люди со словом «некрополь», кладбище вот как-то не связывают семейные истории. Ну, это же кладбище, что ж тут смотреть? Я думаю, что вы со мной согласитесь, вот под каждой этой плитой чья-то судьба, и не всегда она была такой безоблачной, как хотелось бы всем людям.
Священномученик Микола Романовський народився в Ананьївському повіті, сьогодні це територія Одеської області, в сім'ї священника Олександра Венедиктовича Романовського та його дружини Марії Іосифовни. Про Миколу Романовського написані книги й десятки статей. Багатьом відомий його життєвий шлях, який закінчився трагічно. В 1931 році Микола Олександрович був арештований НКВД разом з сином Антонієм. Священник отримав 8 років з конфіскацією майна і був відправлений в Карагандинський лагерь для відбування покарання. Туди ж відправили й Антонія.
В 1937 году умирающий в Карагандинском лагере от голода священник, отец Николай Александрович Романовский, написал своей жене и передал, оно чудом дошло до нас, я думаю, вы поймете, что такое из лагеря до города Николаева сюда, письмо на пожелтевших каких-то там листочках, а какими они могли быть еще, послание из лагеря.
Мой ангел-хранитель на всей многолетней моей трудовой жизни. Что же я могу сказать тебе в своем прощальном послании? Земно тебе кланяюсь и прошу прощения за то, что хотя и против своей воли причинил тебе на склоне лет твоих такое великое горе. Не печалься, мой ангел, и сейчас. Вспомни о том, что многомилостивый промыслитель даровал нам неоценимое сокровище, добрых чад наших, и теперь ты, обладательница этим богатством, одна. Не грусти обо мне, а порадуйся тому, что Господь сподобил и меня, грешного, воспринять такой крест мучения. Без ропота несу этот крест. Не горюй о том, что, может быть, здесь мы разлучились уже до конца нашего земного странствия, а моли Бога о том, чтобы Он сподобил меня быть в вечности там, где будешь ты, мой кроткий светлый ангел-хранитель.
И очень горькие, пронизывающие последние слова. «Побеспокойся о моем заочном погребении. Прощай и прости, твой беззаветно любящий, заживо погребенный Николай».
Без сумнівів, Миколаївський некрополь дивує кількістю вражаючих історій. Але в нашому Миколаєві є ще дуже багато місць, дізнавшись про які ми дивимося на наше місто новими очима.
Всім привіт! З вами Молодіжний клуб та його постійні ведучі Наталка Рагозіна та Ваньок Потапов. І саме сьогодні наше яскраве, веселе, весняне зелене місто приймає гостей з Херсонщини та хоче побачити їхній екстремальний вид спорту. Наталко.
Наша творча група також захопилася бажанням відчути екстрим. Саме тому ми тут. І давайте побачимо, що це за механізовані звірі та що в них під капотом.
Що, пішли подивимося?
Ходімо. Утилітарні квадроцикли – це не ті, що готують до утилізації, як це асоціюється з назвою. Це машини, які легко долають бездоріжжя та можуть набирати швидкість до 90 км за годину. Отож поглянемо, що під капотом у цієї машини. Двигун, всі запчастини головні тут знаходяться, так?
Запчастини головні, так.
А під капотом що ж тоді?
Бензобак. А під капотом тут
Ходімо глянемо, що під капотом. Диви, який маленький капот. <laughs> І що це?
інструменти, значить, жидкості для тормоза, управління лебедкою.
Машина дуже легка в керуванні, коробка автомат, скажімо так, те, що для дівчат треба, дуже легко керується.
Навіть паски безпеки є. Ну, дивись.
Їдеш так, скорость скажена, така кілометрів 90, комаряки летять у очі.
Три посадочні місця.
Два моста ведущих, двохприводна машина. Це повна проходимість, вона прям як амфібія.
А з чого ти взяв?
Тому що я бачу, кнопочка є передній мост і задній мост. Він буде їхати посередині, а я буду коментувати.
Ти будеш їхати? Він не хоче їхати, ти бачиш?
Він хоче їхати.
Він не хоче їхати. Ти хочеш їхати?
Наш оператор просто він дуже боїться.
Він не хоче їхати, бачиш?
У нас проходять змагання. Є кантрі-крос на квадроциклах, є, планується аквабайк, можливо, в Скадовську буде, також на гідроциклах. Також ви можете приїздити до нас в салон, тобто в Херсоні в нас є клуб BRP Life, приймати участь в змаганнях, у нас виїзди Скадовськ, Станіслав, тобто ну, все це є. Кінбурнська коса у нас також планується, тобто все це є. Взагалі в Херсоні ми проводили часто такі заходи. Ну, тобто тест-драйв – це для нас звична справа, але от Миколаїв ми освоїмо лише зараз. Ну, тобто сезон, це квадроцикли, сподіваємося, і квадроцикли. Ось у нас представники парку «Драйв». Тобто ми будемо співпрацювати з ними і проводити в Миколаєві такі тестові заїзди.
BRP – це взагалі лідер в всьому світі по виробництву продуктів для відпочинку. Це гідроцикли, квадроцикли, снігоходи, родстери, інша техніка.
Коли я сіла на квадроцикл, мене вже переповнювали емоції, але, як виявилось пізніше, це був лише початок. За дуже короткий час ми почали набирати швидкість, буквально пролітаючи повз дерева та кущі. Добре, що на голові був шолом, який добряче захищав. Після тривалого відрізку шляху, сповненого усіляких перешкод, я почала адаптуватись до ситуації. Але коли побачила сходинки, зрозуміла, що зарано.
Все всередині наче охололо та завмерло. Але оскільки за кермом був хоч і молодий, але вправний інструктор, ми обминули всі перешкоди легко та без пошкоджень. Скажу лише одне: ці шалені емоції краще хоч раз, але відчути сповна.
Мы пришли получить отличное впечатление, попробовать кататься на квадроцикле, и летом будем здесь работать.
Я так розумію, це ваш дебют, да?
Да. Первая попытка, мы уже в предвкушении. Я очень-очень хочу.
Які емоції?
Немножко страшно, но желание все-таки все переборет.
Потрясающе, садишься в эту машину, куча каких-то рычажочек, которые нажимать всего лишь две педали на коробку автомат, поэтому как бы я привыкла на обычно ездить, а тут чувствительность офигенно, едешь, и она сразу и классно едет. Эмоции, правда, лужи мешают набрать скорость и почувствовать этот кайф, но потрясающие эмоции, хочется еще, еще, еще ездить.
Хоч у Миколаєві є, це також ті, хто обслуговується у нас в Херсоні, в кого є гідроцикли, квадроцикли, але треба трошки розтормошити Миколаїв. Ми думаємо, у нас буде тест-драйви на гідроциклах, тобто у нас техніка така. Є у нас і трицикли, можна і снігоходи. Ну, зима у нас була така, що снігоходи у вас були б дуже популярними.
Наталка, ти взагалі каталась на оцій жовтій такій чотирьохколісній машині?
Це утилітарний квадроцикл, Ваня.
Утилітарний квадроцикл. У мене просто з риторикою дуже так, не дуже. В общем, як тобі, які в тебе емоції?
От, щоб передати емоції, це треба сісти і проїхати. Емоції, <laughs> ну, я не можу передати навіть не тобі, не через камеру. Можеш, Ванечка, розказати, що ти не мокрий?
Взагалі в мене часті такі тапки, в мене мокрі носки. Взагалі дуже класно, руки трошки трясуться, так весело.
А ножки? Отож, друзі, якщо бажаєте гострих відчуттів, квадроцикли – це для вас.
Вітаю вас! Ми продовжимо активний відпочинок разом з вами. І саме на травневі свята припало відкриття мотузкового парку «Драйв», до якого сьогодні ми і завітаємо. Ходімо!
О, это была наша очень давняя мечта. Мы проводили фестиваль всегда в лесу, в Ташкентском лесу, в Матвеевском лесу, то есть везде за окраиной города. Ну и, конечно, многие жители не могли доехать нам просто потому, что далеко. И мы решили в этом году, в прошлом еще и в этом году провести непосредственно в Николаеве, в центре практически города, но где есть замечательная природа, есть речка рядом, можно поплавать, можно пострелять, можно полазить. То есть, по сути, мы осуществили свою мечту, которую мечтали очень-очень давно.
Начало сезона, майские праздники, ну, что способствует активному образу жизни. И, ну, собственно, все зеленеет, люди расцветают, выходят на улицу и отлично проводят активно время.
На жаль, Ваня так і не повернувся, і щоб мені не було сумно відпочивати в мотузковому парку, я запросила скласти мені компанію Антону. Антон,
Всім привіт, Антон, це я.
ходімо.
Ходімо.
Где улыбка? На тебе.
Совсем не страшно.
Ребят, у вас есть два карабина.
Угу.
Скажем им привет, карабин!
Ну, привет.
Ваня сачкує, а ми.
А ми нормальні люди. Не.
Проходити ці доріжки не так вже й легко, як здається на перший погляд. Лише від самої висоти дух перехоплює, а зважте й на те, що під ногами все хитається. Особисто мені було дуже страшно. На деяких етапах було особливо тяжко, боліли руки, але вихід був один. Щоб зійти униз, потрібно було дійти до кінця. Антон же навпаки був дуже спокійним і легко проходив кожен етап. Боже, мені там треба буде пройти. А, мамочки. Боже мой. Я на обезьяну похожа. Надо было идти с детками на первый уровень. Антон, давай. Не відставай. Антон, молчи. Ну, я посмотрю, як ти зараз пройдеш. Кричав швидше. Добре, добре. О! Она точно выдержит, если буду держаться? Не смешно.
Боже, я не прошла.
І от нарешті спуск. Але на ньому я трохи вагалась. Доки я розмірковувала на тему, як мені спуститись, інструктор вирішив все враз. Тим самим мій страх було поборено.
Нет, подождите! Антон! Мама! А! А! Ай, дайте руку! Ой, спасибо!
На землі мене переповнювали емоції. І знову це шалений драйв та адреналін.
Дуже, дуже страшно. Ну, емоції такі. Треба так. Давайте поглянемо, як Антон це пройде. Оце було саме лячно.
Зовсім не страшно.
Да?
Що ти горлала?
А мені було страшно.
Ну, не знаю.
Вон руки до сих пор трясутся, бачиш?
Трохи заспокоївшись, я вирішила спробувати приборкати свій страх на 100-метровому тролеї. І ми вирушили далі.
Боже! Главное не отпуститься руками. Вы меня решили оставить висеть так за плохое поведение?
Праздник получился настолько душевный, настолько искренний, открытый, что мы вот сами очень радовались всему, что происходило. Спасибо большое всем, кто пришел. Вы настоящие молодцы, экстремалы. И очень-очень большое спасибо за такое вот действительно душевное отношение друг к другу, не только к нам, к ребятам, к инструкторам и клубу «Кава», но и ко всем рядом отдыхающим. Очень-очень солнечно, очень весело, очень интересно. Спасибо всем.
Порівняно з тест-драйвом тут потрібно більше сил та енергії, але в подарунок за це ви отримуєте багато вражень та емоцій. Особисто мене це загартувало, і я відчула незабутні враження. Щодо Антона, він просто весело та з користю провів час, склавши мені компанію.
Замечательно. Клево.